Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Без тротуарів та з вручну втрамбованим асфальтом. Ось так виглядає нібито дороблений ремонт дороги на вулиці Вахтангова. Люди незадоволені якістю робіт. Вони хочуть, аби їх завершили до кінця, тому звернулися до народного контролю. Назвали капітальним ремонтом, а асфальту дали як масла на хліб. Люди розповідають, дорожники позначили межі ям на сусідньому провулку, однак до ремонту так і не приступили.
До кінця вони її не доробили, як кажуть, позамилювали очі, от, аби просто люди, щоб мовчали, а потім зібралися, де <laughs> пропали. Просто позарізали ями, залишили і поїхали, як кажуть.
Одна сторона тільки, це ж не то, що на дві, там багато витрат. Одна, і не дуже вона й велика, е, ця ділянка, щоб зробити той тротуар. Нема фінансування. Побігали, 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 слухайте, поцикали, поцикали, там кусочок, там кусочок, там кусочок, і оце вся їхня робота.
Дивіться, глянь, яка дорога. Воно ж має бути акуратно, гарно, так як тут зроблено, так само і сюди зробити, воно, щоб воно підходило. Так само сказали, ямковий ремонт туди зробити. Не зробили нам, переріз, вже перед, перед вулицею самою вирізали яму і оставили так, навіть не засипали нічим.
На новій дорозі комунальники для ока зробили зливові каналізації, ось тільки прочистити їх забули.
Як дощ іде, то все, от з міжрайбази, тут стоїть море, що не можна перейти. Тут настільки багато води, ця вода вся пливе сюди. І я так думаю, що воно як так буде мити, мити, і тут стояти вода, і що з того асфальту буде?
Журналісти народного контролю викликали на місце представників міської ради. Нам пояснили, асфальт на Вахтангова не вельми якісний, бо не вистачило грошей. Та водночас пообіцяли, провулок з ямами капітально відремонтують вже наступного року.
Заплановано ремонт вулиці Заньковецької о, до цього провулку зробити так само цього провулку у дві тисячі сімнадцятому році. Вулиця Заньковецька, вона є в переліку капітального ремонту на сімнадцятий рік. По питанню зливої каналізації я набрав директора Луцькспецкомунтрансу. Дана решітка, конкретно яка засипалася, буде почищена і буде відтік води.
Ми обов'язково простежимо, чи виконують чиновники обіцянку. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.